Всім добрий день. Е, не так давно розмовляла зі своєю знайомою з України. Вона теж живе в Харківській області. І я запитала, як ви живете зараз, як обстановка в Харківській області. Вона мені сказала, що дуже важко. На території часто бувають обстріли, що дуже неспокійно, що дуже важко знайти роботу, з роботою не так легко, що ціни піднялись і дуже важко виживати на зарплати. І я запитала у неї, ну а чому б вам хоча б на деякий час не переїхати? Куди завгодно, можна навіть за кордон. На що вона мені відповіла, ти знаєш, ми нікому там не потрібні. І дуже часто я чую, що люди думають, що вони за кордоном нікому не потрібні. І в мене виникла ідея зняти відео саме на цю тему. Чи потрібні українці за кордоном, чи ні? Ну так, от, продовжуючи тему, чи потрібні ми тут чи ні, я вам скажу, що так, в Польщі, де ми зараз теж живемо з дочкою, живе дуже велика кількість українців. Українських біженців, я думаю, якщо почитати в інтернеті, то більше ніж мільйон. І війна ще не закінчилась, і люди їдуть і їдуть сюди, в Польщу. Я хотіла б, ми тут живемо вже майже два роки, хотіла б розказати про свій досвід і про те, чи допомагає Польща українцям, куди треба звертатись, до яких організацій, коли ви приїжджаєте до Польщі і так далі. Ну і спробую все-таки розвіяти той міф, що українці нікому не потрібні. Перше, в Польщі, звичайно, допомагає, є державна допомога для всіх. Всюди працюють антикризові центри. Як ми, коли приїхали до Польщі, ми звернулися в антикризовий центр, який працює при відділу поліції. Там українців розміщають вже в гуртожитках або там, де є вільні місця. З дві тисячі другого року українці мешкали безкоштовно. Зараз уже такого немає. Зараз безкоштовно мешкають тільки сім'ї багатодітні, інваліди, ну і пенсіонери.
Другий вид допомоги, на яку можна, може розраховувати кожна українська родина, це допомога на дитину вісімсот плюс. Цю допомогу можна оформити в ЗУСі. ЗУС – це заклад убезпечень сполечних по-польську. Можна її оформити просто на сайті. Ну, це складно для тих, хто не знає мову, це взагалі, мабуть, нереально. А можна і підійти в відділення ЗУС. От, і там завжди є перекладачі, як і у нас, тож в ЗУСі є перекладач, українка, яка працює, і оформити цю допомогу. Документи там не потрібно дуже багато документів збирати. Тобто це песель, паспорт і мами, і дитини. От, ну, може, ще якісь документи у вас будуть вимагати, у мене не вимагали більше нічого, я не пам'ятаю такого. І якщо порівнювати, а я весь час чомусь мимоволі так порівнюю Україну і Польщу, то у нас, звичайно, такого немає. Тобто у нас є допомога, як всі мами в Україні знають, дітям до трьох років, становить вона, ну, наскільки я пам'ятаю, вісімсот гривень і все. В Польщі кожна дитина, на кожну дитину виділяється вісімсот злотих до того часу, поки дитина не стане дорослою, до вісімнадцяти років. Так що я думаю, що нам залишається лише подякувати Польщі за те, що в них немає різниці, чи це дитина з України, чи це українська родина, чи це родина з Польщі. Але допомога на дітей завжди виділяється. І це, це дуже великий плюс і дуже велика допомога. Я біля ЗУС, тут можна отримати будь-яку консультацію. Спочатку мені потрібно зайняти електро-, електронну чергу. Ось мій номер в черзі. Тепер треба почекати, поки на табло висвітиться мій номер. Я буваю часто. І чому? Та безліч причин, бо ці виплати блокують теж дуже часто. Ну, наприклад, коли я отримала карту побиту, і я не попередила про це ЗУС, що я її отримала, але я й не знала цього, що мені треба попередити. От, мені зразу ж заблокували ці виплати. Потім розібралися, відновили виплати, але майте на увазі, якщо ви отримуєте, у вас змінюється статус, наприклад, зі статусу Укр, ви отримуєте карту побиту, то перше, що треба зробити, це попередити в ЗУСі.
Ще була одна ситуація, коли мені заблокували виплати. То було тоді, коли я їздила додому, тобто я перетнула кордон Польщі і України. За польським законодавством, якщо українець перебуває на території України більше ніж тридцять днів, то він втрачає статус укр. І автоматично всі виплати теж не виплачуються. Але я була вдома всього три дні, і я не була так довго. І я довго розбиралась теж, чому. Чому така ситуація? Мені повідомили, що при перетині, при перетині кордону, якщо я не сказала, що я біженець, що я їду назад в Україну, мені могли поставити там відміточку, що я їду сюди, в Польщу, як турист. І тоді о, ніяких виплат людина теж не отримує. Була ситуація, що Діана змінила школу. Ми перейшли із однієї школи в другу. І е, поки ми забрали документи з однієї школи, тут же через там день-два прийшло, прийшло мені повідомлення з ЗУСу, що ваша дитина не вчиться. Будь ласка, принесіть у ЗУС е, справку, що ваша дитина навчається в школі. І теж виплати були заблоковані. Тобто ситуацій безліч, <laughs> коли їх блокують. В Польщі кожен крок українця відслідковується і вся інформація є в ЗУСі. <laughs> Тому з цим дуже обережно треба бути. Але крім держави, є ще недержавні організації, які теж підтримують українців в Польщі. Ну, Червоний Хрест, Карітас. В нашому місті є така організація ю ар ес. Це міжнародна католицька організація. Вона дуже активно допомагає українцям саме в нашому місті. Ця організація, наскільки я знаю, є не тільки в Новому Сончі, а є ще в Варшаві, Познані, в Гдині, тобто ще в деяких місцях, містах Польщі. Там можна отримати психологічну допомогу, гуманітарну, є освітня допомога, тобто всілякі гуртки для дітей, ще вони організовують свята для українців. Ну і сьогодні хочу розповісти вам про свою співпрацю з, з ю ар ес. Проводили ми разом свято для українців. Керівник цієї організації Наталя Гайдеш, ми познайомились з нею ще В тому році от, вони якраз збирались проводити свято Незалежності для українців тут у нас, в нашому місті. І якось було мало ідей на той момент. Вона до мене звернулась і каже, ти, а я їй розповіла про себе, що я в нашому місті, в Харкові, проводила дитячі свята. Вона каже, як добре, може в тебе виникнуть якісь ідеї по організації свята, цього свята? Ну, я кажу, треба подумати, бо все ж таки <laughs> не так просто і швидко відповісти на це питання. Подумавши, я їй запропонувала безліч ідей проведення цього свята для українців і сама приймала участь в цьому святі, проводила майстер-клас з твістингу. У мене залишилось фото з цього свята. Я вам обов'язково їх покажу і розкажу, що там було.
На першому фото аквагрим в жовто-блакитних тонах. На цьому фото діти малювали одну велику картину разом. А тут флешмоб для дітей і дорослих, для всіх. А тут майстер-клас з петриківського розпису для дітей. Солодощі для всіх присутніх, які роздавали безкоштовно. А то глядачі на концерті, присвяченому Дню Незалежності.
На цьому фото сувеніри, які можна було придбати на святі. До речі, всі кошти від продажу були відправлені на підтримку Зе Се У. Ну і останнє фото, то я провожу майстер-клас по твістингу. То був цікавий досвід для мене. На майстер-класі були присутні не тільки діти з України, але й з Польщі. Треба було розмовляти не тільки українською мовою, але хоч трохи польською, щоб дітям з Польщі було зрозуміло, що я пояснюю. Це було трохи складно для мене. Ну, але я вважаю, що я справилась.
Ну що ж, я маю надію, що я трошечки, може, розвіяла той міф, що ми тут нікому не потрібні. Це неправда. Е, мені здається, що є підтримка, є підтримка з боку держави, з боку недержавних організацій. Так що, якщо умови не дуже гарні, то не треба боятись виїжджати хоча б на якийсь час. Ну, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в своїх коментарях, мені буде цікаво почитати. А на цьому все. Па!